Доброго дня, шановні підписники. Нарешті вдалося відзняти невеличке відео по ситуації, яка в нас. Зразу хочу сказати, що ми ще не вдома. Війна в Україні спонукала нас виїхати за кордон, так як ми, крім коней, маємо ще дітей. І спокій, розвиток дітей на першому місці. Тому ми на деякий час виїхали. Все відбулося, в принципі, так, як ми і планували. Діти займаються. І таким чином мусимо ще, так ми вирішили ще до зими, як мінімум, вже завершити, так сказати, півріччя і перебувати ще за кордоном до зими. Якщо ситуація не погіршиться, то тоді повернемось і життя стане набагато веселіше і цікавіше, і, звичайно, разом з нашими улюбленцями. Ось таку на зиму загородили ми їм діляночку, щоб їм зимою було побільше простору, де перебувати на свіжому повітрі цілий день, а на ніч будемо забирати в конюшню, як завжди. Тут приблизно 50-60 соток. І отака ділянка, бетонні стовпчики. Все зроблено без бетонування, просто рівненько закопані, втрамбовані і натягнута сітка. Вольєрна сітка називається узел фікс. Використовується вона в екопарках, різної буває висоти, дуже міцна, високовуглеродиста там сталь, дуже міцна і не ржавіє, оцинкована. Ось у нас підійшла Аїша, далі Марта і далі Ясміна. Аїші 19 квітня був рік, тому на даний момент їй вже рік і 4 вже місяці. У Ясміни при огляді візуальному дружина знайшла проблему. Поріз.
Десь вона незадовго до зняття цього відео травмувалася. Можливо, із-за того, що використовували, так сказати, коней випускали в конюшню своїм, так сказати, ходом, відкривали і вони бігли. І їх четверо було. Зараз Рози немає, але я потім розкажу про Розу. І вони бігли, і одна другу десь, видно, натовкнула на якийсь по дорозі забор або що. І ось вона так поранилась. Ось така в неї є поріз. Вона не весела зразу кобилка, мабуть, температура, все було. Але я хочу сказати, що на даний момент уже все з нею добре. Я визвав ветеринара, був вколотий антибіотик довготривалої дії один раз, який діє протягом 7 днів. І мастили 5 днів іхтіолову мазь. Тобто вона все витягувала і все добре зараз з Ясміною. Ось така Марта, ось така Аїша. Роза поїхала до кавалера на парування. Окремим відео я зніму, як парували, вірніше, я виложу після цього відео окреме відео, як парували Розу. Побачите її кавалера, побачите Розу. Думаємо, що вона запліднена на даний момент і чекаємо потомство на 23 липня наступного року. Всім гарного перегляду, залишаю вас з коментарями своєї дружини. Дякую, що ви з нами, дякую за увагу. Приємного перегляду.
Красавица така. Марта. Мартуся. Гарні яблучка уродили. Смачні. Дай я ще візьму. Дівчата. Ой.
Бо ясмінки саме менше попалося. Чекай, чекай. Ясміна. Дядько моя. Така висока ти. Красива. Пасуться. Місця їм стільки. Давай ще яблучко візьму. Марта зараз всі з'їсть. Да, Марта? На тобі. Чекай. Давай, кусай. Кусочок давай. <laughs> Ідеш за яблучком, да? Ой! Немає, зараз ще піду візьму вам яблучко. То Марта не дала. <laughs> Ти хороший, хорошая моя. Ой. Щупалки дві. Дві щупалки. Тільки не биться, не кусаться. Я трошки погладила. Марта вже нам доїла. Що ти, діваха? Ой.
Тепер коням чудово. Чекай, що від них. Перевір, що там. Чи все з'їли? Зараз підемо ще наберемо яблучок. Аїша. Я щось вже путаю. Ясміна. Ясміночка, дівчинка моя. Ти моя красуня. Зараз прийду ще дам. І Аїша прийшла. <laughs> Всі разом пасуться. Да, Марта? Добре, що є тіні від дерев. Марта. Давай подивимося, як твої ножки. Як твої ножички тут. Що ти? Немає, да, у мене вже. Зараз принесу. Не поверну. Все добре. Колись тут була проблемка, але бач, зараз все чистенько.
Привіт. Ото за вами вже всі заскучали так.